Друзі, привіт! Пам'ятаєте, я обіцяла вам показати знов ці деревця сакури у березні? Ну от, дивіться, сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, і вони цвітуть. Боже, вони що, цвітуть кожного місяця? Починаючи з грудня, дивіться. Ну, вони цвітуть уже, мабуть, я так думаю, тиждень. Це я прийшла п'ятнадцятого березня. Ну, може, не тиждень, можливо, десь так три дні. Вони цвітуть дуже рясно. Ну, і знову ж таки всі чотири деревця. Так, це теж гарненько цвіте, але не так, не так буйно, як перше. Так, тут у нас третє деревце, треба ж усі обійти, щоб вам показати, дивіться. Ну, в березні вони цвітуть гарніше. Дивіться, рясно так. І ось це. Ну, це взагалі. Це, до речі, якесь найкраще. Дивіться. Ох, яке воно. Ось це і ось це от перше. Ось сонечко нам хотіло показати наш прапор. Ну, тоді давайте я обійду. Ось так от, як же ж його не показати. Правда, сьогодні немає вітру. Зовсім немає вітру, друзі, тому він не майорить. Але я вам його покажу. О, трошки хоче майорити. Ну-ну-ну, давай. Так. Ось така от краса, друзі. Я просто вже почала переживати за ці деревця. Ну, тому що мені там, я не пам'ятаю, чи під першим, е, де е, відео, де я знімала його, чи під другим, бо це я вже втричі їх знімаю. Е, мені хтось із глядачів написав, що це погано для дерев, е, якщо вони цвітуть так часто і взимку цвіли. Бачите? Тобто я їх знімала у грудні, я їх знімала у лютому і зараз у березні. І там один глядач мені написав, що це не є добре, бо деревця таким чином е, можуть виснажитися і загинути. Ну, бо дійсно, це ж якесь виснаження. Отак от цвісти майже кожного місяця. Бачите? Але як же ж вам цього не показати? Тому що я обіцяла, і я ось іду і вже, до речі, бачу, що груша готова зацвісти. Дивіться, це груша, чи це не груша? Ні, ну це груша, тут груші посаджені. І ось вони вже так майже-майже розкрилися.
Ось така от алея з обох сторін. Там по тій стороні вулиці теж, також бачу, що вже груша майже розкрилася. Ну от, така от краса, друзі. Нехай вони живуть довго. Давайте ми їм побажаємо цього. Нехай живуть і цвітуть, і нас радують на фоні нашого українського прапора.